Привіт, я Віка, і я вітаю всіх, хто прийшов з інстаграму, і дякую за вашу цікавість до теми здоров'я дітей. Тому що я багато говорю про те, що діти можуть рано піти на горщик, діти можуть рано бути без підгузків, але закономірно виникає питання, а для чого? Бо ніхто абсолютно взагалі не каже про те, чому дитина не має бути в підгузках, чому підгузки їй шкодять. Бо підгузки дійсно дуже сильно шкодять здоров'ю дитини, і психічному, і фізичному. І ми з вами про це обов'язково поговоримо. Але давайте для початку розберемось, хто я така і чому я взагалі на цю тему говорю. Я Віка, я маю диплом психолога, я мама чотирьохрічки, і я вже кілька років веду блог про здоров'я дітей, тому що я почала вивчати незліченну кількість інформації про дітей і більше не могла про це мовчати. Тому що коли ти вивчаєш, ти бачиш, як багато поганого ми можемо робити для дитини тільки через незнання, нерозуміння її процесів, і тобі хочеться, аби всі знали, як не шкодити дитині, як виховати їх класними, розвиненими, такими, що розпочинають розмовляти в 2 роки, такими, що дуже рано позбуваються підгузків, такими, що пізнають цей світ без якихось перешкод на своєму шляху. Мій малий з року був абсолютно повністю без підгузків. До року я знімала їх поетапно. Десь з місяця почала знімати їх на більшу частину часу бадьорості, але ще вдягала на сни. Десь з 6 місяців я перестала їх вдягати на прогулянки, і з 8 місяців перестала їх вдягати на ніч абсолютно. Причому от якраз в цей період почалась справжня жесть, бо ми почали їхати на Західну Україну, бо це якраз був лютий 22-го року. Ми жили в кількох гостях, в кількох чужих квартирах, ми ночували в машині. І єдине, за що я трималась, моя психіка трималась за те, щоб не наробити шкоди дитині, а отже продовжувати тримати його без підгузків максимально, наскільки я можу. Це був такий мій острівець спокою, що коли мій світ рушиться, коли все навколо мене рушиться, його світ має залишитись таким самим, як був, а він вже міг спати без підгузків, йому було окей, комфортно, і отже я мала зберегти це. На горщик він пішов в 1,10. Трошки я затягнула цей процес через свої особисті приколи, через наші постійні переїзди в зв'язку з 22-м роком і через те, що в мене не було досвіду і не було в кого спитати. Але паралельно я вивчала інформацію, пробувала нові методи, і тепер я знаю, що я могла би зробити це трошки раніше. Але 1,10 – це теж гарний вік, погодьтесь. І що найголовніше, я вважаю, що він пішов на горщик без відкатів. Не було жодного, просто жодного разу, коли б він сказав, що він не хоче йти на горщик. Не було жодного разу, коли б він сказав, що йому щось там не подобається, або коли б взагалі зробив свої справи не в горщик. З 1,10 такого не було жодного разу. Приблизно в 2,5 ми йому купили ось такий пісуар, і взагалі дитина стала самостійна в питанні свого туалету.
І це нереальний кайф. В той час, як багато дітей ще ходять до 3, до 4 в підгузках, мій вже з року забув, що то таке. Десь з 1,5 року взагалі не було випадкових калюж на підлогу. І з 1,10 я забула взагалі, що то таке, знаєте, якісь плямки на штанях чи якісь промахи. Бувають промахи, коли він зараз вчиться робити абсолютно повністю все самостійно на вулиці, але це такий кайф, бо він може абсолютно все. Увесь свій досвід, заснований на моєму досвіді, заснований на знаннях і розумінні потреб дитини, заснований на практиці, бо я багато з якими мамами працюю для того, щоб вони привчили своїх дітей до горщику. Увесь цей досвід я зібрала в один єдиний марафон. І тепер, що найцікавіше, в мене є кейси, коли дівчата вже набагато раніше починають знімати з дітей підгузки. Вони набагато раніше це починають, і їх діти набагато раніше йдуть на горщик. Тому що це все пов'язано. Чим раніше ти починаєш, тим більше дитина засвоює цей процес, тим раніше вона сідає на горщик. І я вже чудово розумію, що моя друга дитина, якщо вона буде, то вона ще раніше піде, бо в мене є база знань, якої не було просто, коли в мене була перша дитина і все доводилось проходити на своєму шляху. Цей марафон, ця база інформації, яка підходить від нуля і до того часу, доки дитина не піде на горщик, коштує 850 гривень. І якщо ви додивитесь до кінця, то в кінці я вам дам промокод на знижку на цей марафон. Дівчата часто мені пишуть, що їх діти в 1, в 1,2, в 1,3 вже пішли на горщик. І це означає лише те, що вони з самого початку почали робити правильні дії стосовно дитини, що дитина з самого початку почала розуміти свої процеси, що мама допомагає їй в цих процесах, і що на маму можна покласти, і що дитина взагалі-то може керувати цими своїми процесами. Одне з нещодавних повідомлень – це про те, що дитина в 5 місяців вже може терпіти, чекати, доки з неї знімуть підгузок, якийсь час, 30-40 хвилин, може годину, але вона чекає і робить свої справи з комфортом без підгузку. І ви можете подумати, що все це банальна економія на підгузках, що в нас просто тупо немає грошей, але ні, ми це робимо не для цього, і зараз я поясню чому. Одна з найголовніших причин, чому треба знімати підгузок з дитини, це, звісно, її здоров'я. Тому що якщо ви вдягали на себе якісь прокладки або підгузки, ви розумієте, як це некомфортно, по-перше, а по-друге, як там нестерпно жарко. І температура там більша, ніж вона могла би бути в штанях або трусах. Перша причина в тому, що органи перегріваються, і вони завжди в такому перегрітому стані. Діти в підгузках не можуть сісти на підлогу і охолонути, вони не можуть стикнутися з поверхнями різних температур для того, щоб охолонути, нагрітись і взагалі зрозуміти цю різницю. А коли цього нема, то діти не загартовують свій імунітет, бо їм завжди тепло, і від кожного протягу, від кожної холодної поверхні вони будуть починати хворіти.
Я цю тему розібрала в відео про імунітет, його варто подивитись. І температура тіла дитини, вона не регулюється. Це не є дуже корисним, тому що ми постійно підлаштовуємось під навколишнє середовище. Якщо цього немає, то якийсь етап розвитку він просто не починається. Далі друга причина – порушується постава і ширина кроку дитини. А це означає, що дитина починає розставляти ніжки ширше, коли вона постійно в підгузках, що порушується нахил її тазу, що може впливати на всю цю її поставу. Це підтверджено дослідженнями. І це не дуже популяризована думка, тому що нікому не хочеться, да, стикатись з цими наслідками, але вони є. І уявіть собі, наша горбата спина, наша неправильна постава може бути просто від того, що ми свого часу носили підгузки, або наші діти можуть стикнутися з такими ж проблемами в подальшому. Далі, особисто для мене найголовніша причина зняти з дитини підгузки – це те, що вони затримують її розвиток. Коли одна частина тіла постійно обмежена від дитини, то там не відбувається жодного розвитку. Тобто, якщо дитина вся на 100% своїм тілом розвивається, а вони розвиваються через тіло, через активність, через фізичні дотики, то уявімо собі, що підгузок – це десь відсотків 20. Тобто наша дитина щодня розвивається вже не на 100%, а на 80%, бо в неї якась частина тіла просто обмежена. Вона не отримує інформації від холодної або від теплої підлоги. Вона не торкається своєю попою на камінчик, на якусь нерівну поверхність, бо цього всього нема просто в її житті. І, звісно ж, вона взагалі не керує процесами свого туалету, вона просто не розвивається в цій сфері. А ця сфера – це походи в туалет від 10 разів на день. Тобто 10 разів на день вона ніяк не розвивається. І це, звісно ж, впливає на те, коли дитина заговорить, як вона буде розвинена, як вона буде поводитись, як вона буде думати, тому що 20% її розвитку перші кілька років вони просто не були присутні, і вона розвивається трошки повільніше, ніж могла би. І уявіть собі, ми дуже часто паримось з приводу розвитку дитини, але ми могли би просто зняти з дитини підгузки, і вона краще була би розвинута в свої 2-3 роки. І да, моя дитина заговорила в 2 роки реченням, дуже чітко вимовляє букву «Р» з тих самих 2 років. І досі всі дивуються, як він розвинений, як він розмовляє, як він мислить, як він вимовляє ту букву «Р». Тому що більшість дітей сидять в підгузках, розвиваються повільніше і менше. Я не кажу, що на мовлення дитини впливають лише підгузки, але це один з дуже вагомих факторів. Далі, загнивання, синехії, атопічні дерматити. В мене є кейс, я вже не знайду ті повідомлення, але мені дівчата писали, що коли вони менше почали використовувати підгузки або позбулися їх взагалі, діти позбулися атопічного дерматиту, він пішов в ремісію. Просто уявіть собі, позбутись атопічки тільки завдяки тому, щоб зняти з дитини підгузки.
Я знаю, що це абсолютно не те, що вам кажуть подружки, знайомі і навіть лікарі, але якщо ми можемо просто спробувати вилікувати атопічку таким чином, прибрати один фактор, який може її викликати, то чи не варто нам дійсно взяти і спробувати? Загнивання у мого були один раз за його 4 роки, але він пошкарябав себе відросшим ногтиком, який я провтикала вчасно відрізати. І це мій косяк, але це було один раз за 4 роки. Я знаю дітей, у яких під підгузком загнивання відбуваються дуже-дуже часто, або кілька раз на рік. Чому це відбувається? Тому що тепле середовище, вологе, постійно закрите, воно стає таким стерильним під підгузком, тому що туди ніякі мікроби, ніякий бруд, ніяка пилюка не потрапляє і не дає викликів для організму, для того, щоб він вироблював імунітет. Тоді ця шкіра стає стерильною. І будь-яка штука, яка потрапила під підгузок, вона викликає загнивання, цистити і будь-які інші інфекції. Синехії. Я знаю вже кількох доказових педіатрів, які поєднують їх із підгузком, тому що під підгузком відбувається щось таке, можливо, це колись докажуть нам науковими термінами, але щось відбувається, що викликає заростання у дівчат. І це жесть, як потім потрібно лікувати гормональними мазями, операціями, але цього всього можна уникнути, якщо просто знімати з дитини підгузок. І друга ще тут причина є в тому, що немає механічного пошкодження тканин, тобто дитина не торкається своїх органів, у дівчат все весь час так закрите, ніхто там не торкається, не лазить, може мама там один раз на день якось підмиває, і це все. Але коли дитина без підгузку, вона постійно щось там ручками шаробудить, вона постійно щось там робить, і вона це робить не для того, щоб там погратись своїми органами, або не для того, щоб це назвали якимось неприємним словом, а для того, щоб туди, по-перше, прийшли гормони зросту і допомогли органам якісно розвинутись до тієї норми, до якої вони можуть. І для того, щоб там не було ніяких проблем. Діти інтуїтивно все це знають на підсвідомому рівні. Вони знають, що їм потрібно туди торкатись. Хлопці це, до речі, теж знають, і вони туди якомога більше торкаються, аби якомога більше гормонів зросту туди прийшло, аби якомога більше виріс їх орган. І тому так, одна з причин – це розмір їх органу, тому що в мене хлопчик і мене турбує його майбутнє життя. Далі, одна з причин – це безпліддя. І вже пов'язують те, що стали більше використовувати підгузки останні роки, і за цей час покоління, які виросли, вони важче вагітніють або не можуть завагітніти взагалі. Наразі це не підтверджується саме темою підгузків, але щось з того, що ми почали останні роки робити, воно впливає, і підгузки можуть впливати також, бо є ще одна вагома причина. В жіночих засобах гігієни знайшли важкі метали і миш'як.
Наші статеві органи, як і наша шкіра, вона дуже все всмоктує. І все, що потрапляє і її торкається, буде всмоктуватись. Важкі метали на наші організми, я не знаю навіть, як сказати, наскільки це жахливо, наскільки воно може шкодити. Воно може і безпліддя визивати, воно може визивати все, що завгодно, і постійні хвороби, і постійні розлади, і взагалі погіршувати наше здоров'я, і применшувати вік, до якого ми можемо дожити. І тепер давайте пов'яжемо це в логічну цепочку, бо наразі немає цього дослідження, але я думаю, що через кілька років знайдуть. Абсолютно те саме знайдуть в підгузках, тому що їх мета однакова, як і з жіночими засобами гігієни, і тому що виробництво у них приблизно однакове, і матеріали, які використовуються, приблизно однакові. Тому нам треба, це питання часу, скільки ми почекаємо, доки це знайдуть в дитячих підгузках. Але якщо це вже є в жіночих засобах гігієни, якщо воно всмоктується і шкодить здоров'ю жінок, то уявіть собі на новонароджену шкіру дитинчат, на їх ніжну таку шкіру, як можуть впливати важкі метали і миш'як. І додаємо до цього те, що шкіра стерильна, вона не готова, імунітет не розвинутий саме шкіри для того, щоб вона могла якось протистояти тому, що на неї буде впливати. Абсолютно цього всього нема. Тому будь-що, що знайдуть в підгузках, воно всмоктується, впливає і погіршує здоров'я дітей. Уявіть собі, що ми беремо дитину, на яку ми поливаємо цими важкими металами, поливаємо цим миш'яком, і є дитина, на яку ми цього не поливаємо. Є діти, які будуть розвиватись краще, і є діти, які будуть розвиватись гірше. Просто тому, що зсередини на них щось впливає або не впливає. І одна з найважливіших причин – це психосексуальний розвиток дитини. Тому що дитина, яка 3 роки пробула в підгузках, вона підсвідомо в неї вже закарбовується абсолютно точно, що її тіло гладеньке, без вигинів, що там нічого нема. Тому, коли вона бачить свої органи, вони її дивують, бо вона їх просто не знає. Коли вона бачить органи протилежної статі, вони її лякають, тому що вона їх в житті не бачила. І в неї є уявлення, що всі люди мають бути такими гладкими і без вигинів. Звідси постійне недотягування до норми. Моє тіло має бути ідеальним, гладеньким, без вигинів, а я ось така якось, я не дотягую до цієї норми. Звідси постійне незадоволення собою, проблеми з самооцінкою, проблеми з тим, що ми страшенно соромимось себе під час сексу, тому що ми взагалі себе не бачили і не знаємо. І якщо ви підете до сексолога, вам що скажуть? Роздивіться себе, подивіться на себе. А ми цього соромимось, тому що і нашому поколінню також не давали це вивчати, не давали це бачити.
Але якщо ми візьмемо дитину і знімемо з неї підгузки вже з самого початку, з самого її народження, то ми побачимо, що дитина ось така вона лежить, і все, що вона може, це дригати ручками і ножками, і вона перше за все, коли може починати якось більш централізовано цим рухати, вона перш за все засовує собі руку до рота і вивчає цю руку на максимум. Вона засовує весь кулак в рот, вона засовує всі пальці, і таким чином через рот вона дізнається, де мої пальці, які вони, якої довжини. Вона таким чином все це дізнається. Далі вона все ще так само лежить, але коли вона може вже так зробити, вона закидає ніжку, і ніжка потрапляє їй до роту. І якщо батьки їй це не забороняють, то вона ту ніжку запхає до рота, обсмоктує її, щоб зрозуміти, по-перше, який мій рот, якого він розміру, як там в ньому все влаштовано, яка моя нога, ось я можу її обсмоктати, я знаю, що там тепер теж є пальці, як вони взагалі це все роблять. І якщо батьки просто не заважають, то ми побачимо наступний етап. Одразу після ручок і ножок дитина починає вивчати свої статеві органи. Вона туди залазить руками, вона їх знаходить і починає отам постійно щось робити. Це можна назвати дурними словами. Мені писали повідомлення на тему, що робити, якщо моя дитина це робить. Але насправді це просто етап вивчення свого тіла. Ого, у мене є рука, ого, у мене є нога, ого, у мене є ще щось, і я можу там щось з цим робити. Дитина вивчає свого тіла. В підгузках цього етапу просто нема. Вона його не знає, вона його не знаходить. І підсвідомо він просто відсутній. І це повертає нас до того, що якщо він відсутній, то частина розвитку вона не відбувається, і до того, що підсвідомо ми просто свого тіла не приймаємо ніколи. Якщо ви стикаєтесь зараз з тим, що ви соромитесь свого тіла, не можете прийняти те, яке воно є, або вам не подобається те, яке є тіло в партнера, це пов'язано саме з тим, що ви не були голі, вам не дозволяли це все вивчати. І перші роки життя, коли ще немає сексуалізованості, а є просто розвиток, нам це все забороняли. І тому так важливо, аби дитина була гола перші 3 роки. Перші 3 роки вона має бути гола, вона має себе вивчити, вона має побачити дітей своєї статі голими або іншої статі голими, для того, щоб просто побачити, для того, щоб підсвідомо в неї закарбувалося. Це нормально, таке тіло абсолютно нормальне. Тіла бувають різні, у хлопців такі, у дівчат такі, вони всі нормальні. Це те, чого абсолютно немає в нашого покоління. Прийняття, що чуже тіло, людське тіло, воно взагалі-то нормальне саме по собі.
Його не треба виправляти, оперувати, прикрашати, фотошопити. Воно нормальне. Проте, якщо ми виростемо дітей без підгузків, це буде перший крок до того, щоб вони змогли приймати людське тіло як нормальне. Ось це мої основні причини, чому я з дитини підгузок знімала і з другої дитини буду знімати його просто на максимально. Тому що я хочу, аби вони виросли здоровішими за нас, психічно, емоційно, фізично. І я готова для цього докладати зусиль. Так, у мене були опісяні дивани, так, в мене були опісяні ліжка, опісяні ковдри, опісяні килими, все це було. Але я доросла людина. Килими для мене не мають такого значення, як має значення здоров'я дитини. І я навчилась, як виводити ці плямки, щоб взагалі не було жодного запаху, і виводити їх одразу і забувати про них. Я навчилась приймати це абсолютно спокійно, тому що це просто людське тіло. І воно інколи ось таке робить, і все. І вся наша гидливість, це наша неможливість, коли дитина це робить на підлогу, вона пов'язана саме з тим, що в нас не було цього етапу розвитку. Ми просто ніколи не бачили, як ми ходимо в туалет, коли були малі. Ніколи не робили цього на підлогу і не бачили, а що ж відбувається. Ніколи, пробачте, не вступали в те, що наробили. І тому нам гидко. Гидко прям до неможливості. Бо ми просто з цим не стикались. Це не означає, що вам треба зараз піти напісяти на підлогу і побачити, що там буде. Це означає, що ми маємо хоча б це покращити для наших дітей, аби в них не було таких проблем. Ось всю цю базу знань. Як робити, якщо дитині 3, якщо дитині 6, якщо дитині 9 місяців, 1,5 чи 3 роки, все це я зібрала в марафоні. Будь ласка, купуйте, він не так дорого коштує, як пачка підгузків, і я спеціально його роблю таким доступним, аби дійсно якомога більше людей могли покращити здоров'я дітей. Посилання на марафон ви можете знайти в описі або в коментарях до цього відео. А за промокодом YouTube ви зможете отримати на нього знижку 130 гривень. І до зустрічі! Нехай наш світ стане трошки кращим завдяки цьому відео. Пишіть ваші питання чи коментарі, і до зустрічі в нових відео.